14 жовтня щось привело мене в Пале-Рояль. Тільки-но я увійшов туди, як побачив групу людей, яка поступово збільшувалася, з ознаками сильного хвилювання. Я намагався розпитати деяких із них, коли вони бігли повз мене. Ніхто не зупинявся, але один чоловік на бігу вигукував слова: «Генерал Бонапарт щойно висадився у Фрежусі». Після хвилинного заціпеніння я теж побіг. Загальне хвилювання в Парижі не залишало сумнівів у правдивості цієї новини. Полкові загони гарнізону міста вже гуляли вулицями на знак народних веселощів. За ними йшли натовпи людей і солдатів. Вночі у всіх кварталах Парижа спішно встановлювали ілюмінації. Це було не повернення генерала, це було повернення правителя. Уранці 16 жовтня 1799 року в будинок на вулиці Шантерен, яку одразу ж назвали вулицею Перемоги, зайшов чоловік, чия доля відтепер назавжди була пов'язана з долею Франції. Цей доброчесний порив, що супроводжував його повернення, гучно сповіщав скорботу народу і надію знайти в переможному генералі свого рятівника. Проте серед народної радості лунали і звинувачення. По-перше, Бонапарта звинувачували в тому, що він залишив свою армію в Єгипті. Порушення карантинних законів теж привернуло увагу депутатів, і, на думку декого з них, цього було достатньо, щоб віддати генерала Бонапарта під військовий трибунал. Вони розраховували, що виконання подібного наказу міг забезпечити генерал Бернадот, який вороже ставився до Бонапарта та мав особисті політичні амбіції. Однак уже було надто пізно, не можна було вжити рішучих заходів проти людини, яку захоплено вітає навіть охорона директорії. Бонапарт був відсутній у Франції майже півтора року. За цей час усі перемоги республіки і вигоди, закріплені Кампоформійським договором, були розтоптані. В Італії французькій армії спіткала справжня катастрофа. Послідовно були розбиті генерали Моро і Макдональд. Потім у битві при Нові гине один з найкращих генералів республіки Жубер. У підсумку майже вся Італія опинилась під контролем коаліціонерів. Запобігти вторгненню до Франції зміг генерал Массена. Він із притаманною йому відвагою бився в Альпах проти коаліціонерів.
Більше того, у битві при Цюріху він завдав нищівної поразки одному з корпусів противника. Після цієї битви Суворов змушений був спішно відступити. Коаліціонерів спіткала невдача і на півночі. Їхня десантна операція в Голландії провалилася завдяки рішучим діям генерала Брюна. Ці успіхи французьких генералів посіяли розбрат між коаліціонерами, і на деякий час фронт стабілізувався. Однак становище залишалося надзвичайно важким. Ніщо так безжально не оголило всю слабкість, некомпетентність директорії, як її невміння вести війни. Навіть те, що вона дожила до кінця XVIII століття, граничило з дивом. Стан внутрішніх справ республіки був ще жахливішим, ніж на фронті. Непопулярність уряду, його безсилля перейшли межі розумного. Економічна криза, стрімка інфляція асигнатів, корупція небачених досі масштабів призвела до зубожіння народних мас. При цьому негаразди в економіці супроводжувалися стрімким збагаченням чиновників та їхніх соратників. Цих швидко розбагатілих людей прозвали нувориші. Вони нічим не цікавились, окрім святкувань і гулянь. Вони витрачали цілі статки в салонах і вели розкішне життя, тоді як звичайні громадяни, а також солдати на фронтах зазнавали всіляких поневірянь. Усе це призвело до розколу в суспільстві, і втомлений від нестабільності народ поринув в апатію. Окрім цього, знову розгорялася громадянська війна у Вандеї. Заповнений роялістами і бандитами південь Франції також стрімко втрачав контроль. Але навіть не корупція і продажність влади найбільше ранила серця солдатів. Вчорашні переможці світу, солдати перших перемог республіки тепер не користувалися жодною повагою та були відторжені суспільством. Тільки-но ви залишаєте військовий табір, щоб відпочити на квартирах, то замість поваги з боку громадян ви відчуваєте тільки приниження і навіть образи. Можна витерпіти все, але тільки не публічне презирство. Таким чином, до 1799 року уряд себе повністю дискредитував. При цьому директори й самі розуміли нікчемність свого становища і прагнули зробити все, щоб знайти вихід із катастрофи, яка насувається, і не потрапити на ешафот.
Тому ще до повернення Бонапарта з Єгипту Париж наповнили різні змови про повалення влади. З п'яти членів директорії щонайменше двоє активно замишляли державний переворот. Найспритнішим з усіх змовників виявився член директорії Еммануель Жозеф Сієс. Це був досвідчений політичний діяч, який пережив замахи і всі потрясіння революції. Він практично завжди примудрявся залишатися на значних посадах, спритно уникаючи гільйотини. Вам цікаво, що я робив в епоху терору? Я виживав. Саме Сієсу вдалося досягти успіху в організації змови. Більше того, він уже схилив на свій бік ще одного члена директорії – Роже Дюко. План Сієса полягав у тому, щоб змусити директорів, які залишилися, скласти свої повноваження, після чого оголосити законодавчому корпусу, що над республікою нависла жахлива загроза, і за допомогою впливових генералів домогтися від депутатів передати владу консулам. Для виконання цього плану Сієсу потрібен був популярний і послужливий генерал, якому відводилася лише роль інструменту, а не розпорядника влади. Спершу на цю роль розглядався Жубер, але той загинув у битві під Нові. Тоді вибір припав на генерала Моро, але той вагався. У результаті повернення до Франції генерала Бонапарта було дуже доречним. Практично одразу Бонапарту запропонували взяти участь у змові Сієса. Якби він підтримав цей план, то став би одним із трьох консулів. Бонапарт після недовгих роздумів погодився. Далі були дні зустрічей, інтриг, переговорів. Талейран виступав як сполучна ланка між Бонапартом і Сієсом. Деталі змови були опрацьовані під час серії таємничих нічних нарад. Тільки-но зближення змовників відбулося, всі безперервно намагалися отримати користь із майбутнього падіння директорії. Водночас активізувалися і противники, зокрема й англійці. Бонапарт у ці дні лягав спати з двома зарядженими пістолетами і практично не доторкався до їжі, щоб не бути отруєним. Скажіть вашому генералу, щоб він поспішив, бо якщо справа сповільниться, то він загине. 25 жовтня молодшого брата Бонапарта Люсьєна обрано головою Ради 500. Далі на підтримку Бонапарта висловився впливовий генерал республіки Моро. Я втомився від ярма цих адвокатів, які гублять республіку. Пропоную вам свою підтримку для її порятунку.
Крім Моро, змовників цікавила позиція генерала Лефевра, який командував 17-ю дивізією, яка перебувала в Парижі. Але незабаром особисті чари Бонапарта і подарована ним генералу чудова дамаська шабля довершили справу. Давно пора перетопити в сені всіх цих адвокатчиків. Здійснити змову планувалося 9 і 10 листопада. Усі намічені цілі були благополучно досягнуті в перший же день. 9 листопада депутати проголосували за негайне перенесення обох законодавчих палат в палац Сен-Клу, який знаходився за 10 кілометрів на захід від Парижа. Змовникам це потрібно було для того, щоб унеможливити народні хвилювання в столиці. Крім того, законодавчий корпус призначив Бонапарта командувачем внутрішніми військами. Далі учасникам змови вдалося нарешті домогтися відставки Барасса, причому його так ефективно залякали, що він підписав відставку до того, як випала нагода запропонувати йому 2 мільйони франків, які виділялися для цієї мети. Що ви зробили з Францією? Я залишив вам мир, а знаходжу війну. Я залишив вам перемоги, а знаходжу поразки. Я залишив вам мільйони з Італії, а знаходжу грабіжницькі закони і злидні. Отже, за всіма ознаками успіх заколоту практично був вирішений. Два члени директорії, Сієс і Роже Дюко, були на боці змови. Барас погодився подати у відставку. Два члени директорії, що залишилися, були поміщені під домашній арешт генералом Моро. Фактично директорія вже не мала кворуму і була неправомочна. Залишилося тільки переконати депутатів у необхідності затвердити консулат. Ближче ночі змовники вже вітали один одного. Однак це виявилося передчасно. Усе мало вирішитися 10 листопада. Заходи безпеки здійснювалися всюди. Лан взяв під контроль усі підходи до Тюільрійського палацу. Моро з 300 солдатів оточив Люксембурзький палац. Макдональд виїхав у Версаль, а Мюрат – у Сен-Клу. О 13:30 почалося засідання обох законодавчих палат. Тільки-но відчинилися зали, одразу ж почалося бурхливе обговорення того, що відбувається. У цей час генерал Бонапарт зі своїми прихильниками чекав біля палацу, поки Люсьєн створить необхідні умови. Однак практично одразу все пішло не за планом.
Законодавчому корпусу стало відомо про несподівану відставку Барасса. Дивне зникнення решти двох директорів ще більше розхвилювало депутатів. Час минав, і нервове напруження зростало. Депутати настільки розпалилися, що в Раді 500 усі поголовно склали присягу на вірність Конституції. Далі, не розуміючи того, що відбувається, вони зібралися ухвалити резолюцію про вибори нової директорії. Це повністю суперечило планам Бонапарта. Люсьєн нічого не міг зробити, і контроль над засіданням було втрачено. У ситуації, що склалася, бездіяльність стала нестерпною для Бонапарта, і він негайно увійшов до зали засідання 500. Ставши за кафедру, він почав виголошувати промову, яка на присутніх не справила жодного враження і швидко була перервана. Депутати вимагали пояснень про те, що відбувається. У відповідь Бонапарт вибухнув звинуваченнями на їхню адресу. Незабаром почався балаган, і Бонапарт був змушений покинути засідання під принизливі крики депутатів. Після провального виступу в Раді 500 відступати вже не мало сенсу, і Бонапарт вирішив іти до Ради старійшин. Але там його навіть не стали слухати. Щойно Бонапарт увійшов до зали в супроводі кількох гренадерів, здійнявся страшний галас. «Поза законом!» – кричали депутати Бонапарту. Деякі з них підскочили зі своїх місць і демонстративно діставали кинджали. Інші кинулися на Бонапарта. Нарешті четверо гренадерів насилу витягли його із залу засідання в безпечне місце. За кілька хвилин збожеволілий помічник голови засідання забіг у кімнату, де перебували учасники змови, і повідомив жахливі новини. Поза законом. Генерал Бонапарт оголошений поза законом. Якщо раніше 10 хвилин засідання не буде перервано, я ні за що не відповідаю. Поза законом – це був страшний вердикт того часу, за яким майже завжди слідувала гільйотина. Першим схаменувся Сієс. Він абсолютно спокійно заявив: «Самі вони поза законом. Генерале, потрібно розігнати їх усіх». Негайно пролунав заклик до зброї, і за хвилину Бонапарт на коні вже скакав уздовж шеренг гренадерів, що стояли біля палацу. «Солдати, чи можу я на вас покластися?» У відповідь на це командири підняли шпаги, а барабани забили сигнал до атаки. Далі Мюрат вишикував урядову гвардію в колону і повів її до палацу. Тим часом у залі засідань депутати продовжували бурхливо засуджувати змовників. Лунали крики «Конституція або смерть! Ні диктатурі!». Однак незабаром гуркіт барабанів, що наближався, заглушив вигуки депутатів. Потім двері несподівано відчинилися навстіж і блиснули багнети.
Мюрат громовим голосом прокричав: «Гренадери, вперед! Виштовхніть цей набрід геть!» Я почув дріб барабанів, що закликають на штурм, і побачив солдатів, які вбігали в зал засідань. Депутати зникли в хмарах пилу, і більшість народних представників стали вистрибувати з вікон залу, що доходили, на їхнє щастя, мало не до землі. За 5 хвилин усе було скінчено. Пізніше того ж вечора Люсьєн знову зібрав і загнав до зали залишки Ради 500, і в спішному порядку вони ухвалили необхідний декрет, який схвалював тимчасове консульство. Отже, цей безкровний переворот здійснився, і директорія закінчила існування. Ця вражаюча і благотворна революція була здійснена без будь-яких потрясінь. Вона була абсолютно необхідна. Те, що сталося в Сен-Клу, було зустрінуте зі смиренням французькою нацією. Втомлені від революції, потрясінь і нестабільності, люди не шукали нічого, крім мудрого і твердого правління. Уже за місяць було ухвалено нову конституцію, яка затверджувала десятирічний консулат. Згідно з конституцією, фактично вся влада була зосереджена в руках першого консула – Бонапарта. Незважаючи на те, що Сієс не домігся своєї особистої цілі, він не став боротися з Бонапартом за владу. Зібравши своїх прихильників, він заявив: «Панове, у Франції з'явився справжній господар. Він знає все, може все і зробить все».